Так, щось не те. Так. Льош, ногами не, не працюємо, як у, у кролі. Тільки дельфін. Батерфляй однією рукою. Випрямляйте руку, випрямляй руку. А, Святослав, руки попереду зустрічаються. Льоша, руки зустрічаються попереду, а потім грибок. Ноги випрямляти більше. Так, Святослав трошки виправляється. Так, ну трошки виходить. Добрий день. А Ілля у нас вчиться плавати брасом. Так. Дівчатка пливуть на спині. Третє тренування у них. Дуже добре. Ось так. Випрямляйте ноги. Випрямляйте ноги. На, на спину лягай, пливи, пливи. Груди вище. Піднімай груди. Потилицю в воду. Живіт вище підніми.